Доброго раночку, ми з Оклахоми. Все, початок третьої четверті. Чверті. У нас мороз, буде мороз цілий день. Почалася та пора, коли треба розігрівати машину перед тим, як сідати. Але все норм. Діти вчора, ми не хочемо в школу. Я кажу, я теж. Особисто, якщо буде мороз, хочеться сидіти вдома коло каміну. А Джулієта каже, я нікуди не піду. Я кажу, а куди б ти пішла? Каже, ну мам, куди я пішла б? Одне місце, куди б я пішла. Я кажу, ага, в книжний магазин. Кажу, буду читати вдома. Так що, якось так. Багато школ ще не почали чверть. Завтра починають. Я думала, що це тільки у Скарлетт така особиста школа. Ні, там інші теж. Боже, ну, блін. Блін, цілу ніч мені снилося, як я готую цю нову страву на, на новій позиції. Така фігня верзлася, що ніяк я ті макарони зварити не можу. Це просто трындець, що мені ніхто не допомагає. Якісь люди інші на кухні були. Якийсь типу захід був в школі, і всі були зайняті. На мене нікому <laughs> часу не було. Коротше, мабуть, все ж таки трошечки нервую. Добре. Поїхали на роботу. Ну що, пропрацювала перший день е- <laughs> моєї кулінарії пройшов нормально. Коротше, макарони з сиром це були, це було реально не така склад... не такий складний початок для мого кулінарства на головній страві. Так що справилась все добре. Мені подобається ця позиція, тому що там завжди ти зайнятий і не треба там шукати, що робити. Тому що зазвичай в мене достатньо роботи саме для моєї позиції. На сніданках, коли я була, я зі сніданком завершила, і ти потім йдеш, у нас там лист, ти менеджер пише, що потрібно зробити. А коли вже все зроблено, ну, ти вже просто намагаєшся шукати все, все подряд. <laughs> Угу. Щоб не просто не стояти на місці. А так, ну, добре. Мені сподобалось. Що я хочу сказати? Оце я вам сьогодні записую, да, про Джулі... записую, що от не хотілося йти на роботу, і Джулієта каже, я теж не вийду. І я розумію, а я кажу, а куди тобі йти? Я розумію, що в мене дитина працює там раз-два дня в місяць, і, а потім на дому е, переробляє фотки. І я потім згадала про це інтерв'ю, що в неї було на фотографа. І вона сказала, що під кінець року вони зроблять своє рішення. І до мене, оце я вам говорю, до мене дійшло, що до нас так і не подзвонило, що таки все ж таки вона, мабуть, цю роботу не отримала. А я, коротше, працюю, і мені сьогодні Джулієта пише: мама, я отримала роботу! Я так, боже, як класно! Воно там чотири-п'ять годин в день, але, а, але класно. <laughs> Е, більше зарплата, ніж в мене. Так що <laughs> молодець, я рада за неї. Е, бо це, ну, дійсно прям її. Оце фотографія. Якщо ви не, не пам'ятаєте мого е, епізоду, який я, розм... я вам розповідала про це інтерв'ю, вона буде фотографувати е, тканини. Це якась крамниця тканин е, онлайн, і весь день вона буде просто фотографувати, фотографувати якраз те, що їй треба. Я дуже за неї рада. Так що, уху! Добре, я хочу заїхати за продуктами і потім буду чекати на дітей. Після школи заїхали в Kwik Trip. Джашик якусь цукерку захотів, але її тут нема. Кажу, давай пончик.
What are you doing?
Доброго раночку, ми з Оклахоми. Тільки що скинули Скарлетт до школи. Вчора вони повернулися з Дені майже в північ. Я кажу, боже. Я дзвоню їм а, десь у восьмій. Бо я знаю, що він поїхав після роботи, а це дві години за нею. Дзвоню йому, не відповідає. Дзвоню їй, кажу, ну що, ви їдете чи ні? Каже, ну мама, ну ти ж знаєш тата. Коротше, ми ж зараз чекаємо на вечерю, він ля-ля-ля та поля. Я ну кажу, ну тобі ж завтра в школу, йому завтра на роботу дуже рано. Ну, коротше, в півні, в північ вони приїхали.
А, все, в неї вже теж початок третьої чверті. До речі, у нас в четвер і в п'ятницю шанс снігу. Я не знаю, що це означає. <laughs> Чи це буде сніг, як ото е- в неділю у нас був, пролетіло, пролетіло і улетіло. Чи у нас буде сніг-сніг. Так що буде цікаво. Але, <laughs> звісно, що діти сподіваються, що школи не будуть. Подивимось. Я своїм в Росі сказала, якщо буде сніг такий, що прям сніг, то я не прийду <laughs> на роботу. Кажу, я, я зі снігом дружу тільки з хати. Добре. Їдемо в школу. Коротше, відпрацювала, справилась. А, сьогодні більше було забот на кухні. Вчора там, ну, в основному то гамбургер, гамбургери були, але вони вже, типу, у ці всі гамбургери ложиш, в, кладеш в такі посудини, і у нас є стімер, така парова машина, їх там плівкою закриваєш, і, коротше, в, этот, в цей стімер, і воно собі готується все. А потім я просто на булки і розкладую, коротше, не тяжко. Ну і макарони з сиром оце ж робила. А сьогодні у нас були куріне чилі верде. І це вже було більш цікавіше, бо там вже і овочі треба було різати, і соус робити, це все перемішувати, і потім в, в стімер цей готуватися. Потім у нас дві, двоє овочей були. Вчора овочі такі були просто огірки порізані, мені нічого не треба було з ними робити, бо хтось інший робив. І картошка фрі, картопля фрі. Ну, типу, що там його робити? А, а сьогодні треба було робити ем, така квасоля, але вона як, як пюре, типу. Це робила, потім морковку робила. Мене всі, мене всі вчили, коротше, допомагали, все було добре. А, а <laughs> вже, і нібито все вже, типу, все вже зробила. Я розумію, що рис ще треба для цієї чилі верде куриного, треба ще рис. Коротше, зробили рис. Ну, нормально. Мені сподобалось. Завтра буде легше. Завтра там піца, кіци, які вони і так майже зроблені з З чим ще? Ну, коротше, щ- щось ще. А, з куриними бутербродами теж, типу, в духовку курицю і на булки. Ей. А, що завтра буде цікаво, це брюссельська капуста. Буду готувати брюссельську капусту. Ну і все. Типу, ну, е, сьогодні кажуть, ну сьогодні складніше в тебе в другий день був. Я кажу, ну нічого, вчора був легший. Ну, мені подобається, тому що е, дійсно ти просто, ну, зайнят, працюєш, не треба е, тягнути час. Ну, коротше, класно. А, сьогодні також е, у нас же е, жіночка-мексиканка, вона на свята їздила в Мексику з чоловіком і пригостила сьогодні нас мексиканськими цукерками отакими. Різні тут е, смаколики, т- тут така, типу, леденець, тут такий марципан. Тут якесь е, чилі пудра, але солодка. Коротше, <laughs> і гостра, і солодка, що ж не, не знаю. Я взяла одну, думаю, діти не захочуть таке. Потім е, різні якісь леденці і якась шоколадка. Ну, таке. Дякую. А наш прибиральник мексиканець каже, що йому понадавали купу солодощів, каже, зайдеш, забереш дітям. Ну, коротше, отаке тут і пирожне, і цукерки, і якийсь попкорн, і, і ще. Каже, це забагато мені. Так що дітям буде радість. Добре, сижу, чекаю на дітей. Так, все, я відпрацювала. А, до речі, вчора Джулієта ходила на тест. Коротше, перевіряли її на, на наркотики, все інше, і фізичний тест робили для її роботи. Е, і вони хочуть, щоб вона вже починала, ну, дуже скоренько, щоб вона все ж це завершила скоренько і починала працювати. Я так, у-у-у! Я і, і працювати вона буде від восьмої до часу, чотири дні в тиждень і один день в п'ятницю з восьмої по другу, як я. Так що клас. А, я їду до, до Самс Клубу після школи, не займаю чергу зараз, їду. Хочу купити яйця, бо це в понеділок я їздила в Walmart, і яйця там за дванадцять штук п'ять, п'ять чимось, ну якісь ну, дуже дорогі. І я так думаю, вона що, знову якісь там не, не, недостача яєць, що вони так піднялися. Хочу подивись, подивитися, які ціни в Sam's Club. Може, вони теж там по десять доларів за двадцять чотири, хто зна. Але перевірю.
Мені треба торт, е, медовики робити коржі, так що потрібні яйця. Сьогодні день пройшов чудово. Е, такий легенький день був. Зробила я брусельську капусту. Дуже, мені дуже сподобалося. Ага. Так що а, день такий легше був, ніж вчора. І взагалі тиждень виглядає нормально так. Нам показують, що нібито сніг повинен бути завтра. І післязавтра. Я <laughs> взагалі там вони щось про завтра розмовляють, я кажу, завтра буде сніг, <laughs> кажу, я не приходжу. А вони сміються. Я кажу, що таке? Кажу, ви ж погадали там по своїй хурмі, <laughs> що буде, будемо лопатами розгрібати. Коротше, подивимось. Добре, їдемо в Семс. О, мама.
двадцять один коржей медовика готові. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.